десяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, ранок. Вже давно нічого не записував. Не хотілося. Сьогодні вже минуло чотирнадцять років. Ці дні, як ми поставили перед оцим приміщенням, тимчасовою церквою Хреста нового, якого я зробив з діточками, з Олежиком, з Юрією, дві тисячі десятий рік. Розкажу, де взявся цей матеріал, цей дуб, окремо буде розмова, буду записувати. А сьогодні хочу розказати про те, що саме, власне, завдяки цьому хресту, зараз я під-, підійду до нього, і стоїть цей новий храм такий, це приміщення, ця територія вдалося взяти. Дуже то було непросто, багато було перешкод, зараз розкажу. Це приміщення було, я вже говорив неодноразово, у два рази більше, навіть більше, ніж два рази. Меншу частину я залишив. То колишній колгоспний будинок, будувався як дитячий садок. Довго він не існував, потім був, служив як гуртожиток для студентів, солдатів, та різне було. О, він такий був симетричний, ідентичний. З, з двох сторін веранди, ну, кімнати і посередині коридор. І от нам у дві тисячі дев'ятому році віддали кусок цієї веранди. Приїжджав селищний голова тодішній, зміряли, то було тридцять чотири квадратних метри. Ну і так служили, проводили богослужіння. Але що то було маленьке приміщення, людей було немало, то, то була така невеличка кімната. Ми поставили питання, що давайте все приміщення. Та не дуже то хотів хтось. Ну і так вийшло, що районний, е, голова районної державної адміністрації району, якось ми добилися, був Змостиськ перший, і він нам дозволив половину приміщення. Але чомусь хто-то придумав, що там ту сторону, от де стоїть храм, там ту сторону. І давай, як ми тут проводили богослужіння у дві тисячі десятому році, давай віддавати, ніби селищний голова, беріть з тієї сторони веранду.
Хотіли вони так якось щось крутили, ну, хитрували. Звичайно, купили двері. Я кажу, ну хай буде звітом, але <laughs> думаю, не, не думаю, що я такий наївний, я і тої не віддам. Ну, люди були згідні, звичайно, та як веранду, то веранду. Але мова йде про хреста. Ми поцяв, ну, зробили ми з діточками цього хреста. Я окремо розкажу, де взявся цей дуб. Юрій син ще був дуже молодий. У нас був такий е, рубанок ще колишній радянський, дуже цікавий, на три фази, але його тяжко було включити. Ну, він включив, зміг, включив його, під'єднав, і ми гарно вистрогали. Сама конфігурація хреста така дуже цікава. Ну, то бо я сам там майстрував, робив вікна, двері. Отак я такий придумав, зараз покажу цього хреста. Дуже гарно вийшов. Ну, зробили з нього мебель. От зараз чотирнадцять років, який він є. Правда, з тяжкою бідою відновили його після того, як я зганьбив кілька разів. Отакий хрест. Навіть приїжджали після того, я встановив цього хреста з діточками. З іншої області люди хотіли, щоб я робив. Звичайно, я не згодився і не буду нікому робити. Їм сподобався. Десь іншу область хотіли взяти такого хреста. Їм було потрібно. Хто-то проїжджав повз наше село і запитав, хто робив. Ми цього хреста зробили, купили, покрили його гарно, відшліфували, покрипили такий пінотекс був. У дві тисячі десятому році літра цього лаку було такого дорогого, майже тисячу гривень, дев'ятсот п'ятдесят з чимось гривень ми купили з діточками, ну, за свої гроші. Ну, люди про це навіть дуже і, та не цікавився ніхто тим, ну, але, власне, йдеться про те, що ми у цього хреста принесли. То був, не пам'ятаю, який серед тижня, але був молебен е, до Ісуса Христа. І навіть тут такий парафіянин Врублевський сказав, я його попросив, щоб прийшов, каже, Зеник, щоб священник нас не сварив. Яка свідомість була в людини, що я мав ставити, зробив, та ще мав боятися, чи ставити, чи не ставити, як то було, які то були часи. Ну і ми прийшли, отут принесли цього хреста, мій синочок Олежик, Врублевський Богдан, його син Тарас прийшов, Потапенки, я послав Олежечка, прийшли хлопці, покликали Мочурада Богдана, ще тут був такий Комар Богдан прийшов, ну він не з нашої конфесії, я прийшов допомогти, чисто по-людськи, поміг, бо то тяжке. І от на тому місці хрест лежав, ще ми не були, ну, копали яму, заходить священник, Оцей настоятель, бо мав бути молебен, то було під вечір, і з ним паламар, оцей колишній, вже його нема, і він ще такі слова сказав з таким презирством, зі злобою: а де ти ставиш? Став туво, отут я мав ставити, отуво. Він показав, отут вона, та й на моїй території, на тій. Ну вже отут став туво, отут мав я ставити хреста. Звичайно, ніхто нічого не сказав, священик прийшов, усміхнувся, так єхидно, як завжди, нічого не сказав. Та міг зупинитися, сказати, та чому того? Аргументуй, чому став туво. Там він сказав, повторюю, з такою злобою, а де ти ставиш? Став туво, той паламар сказав. Ну і все, був молебен, але ми поставили цього хреста. Гарно я його залив. чотирнадцять років минуло, нічого, і бетон не тріс, нічого, все нормально. Правда, десять років було, я кажу, та треба би відновити. Думаю, як я роблю ці вікна, та займаюся будівництвом нового храму, то можете відновити хреста? Не хотіли, але з тяжкою, як кажуть, бідою відновили. Правда, взяли замість відкрутити, там були шпильки такі, я зробив, відрізали, ну, приварили. Ну, нехай. Дуже було багато противників. От я хочу сказати, що десь якимсь чином побачив селищний голова тодішній у дві тисячі десятому році. Тут вона під клубом було якесь дійство, чергове видовище, які місцеві князьки, такі намісники, я в лапки їх беру, зганяли народ, священників, селищного голову, депутатів, щось там за їхній ж рахунок робили якісь, якісь дійства, таке видовище робили. До чого то призвело, всім відомо, де спрацювало. І був цей селищний голова, до чого я це говорю, і він побачив хреста, збісився страшенно, почав викрикати: забирайте, забирайте хреста, чого ви тут його поставили, забирайте хреста. До мене в районі, особисто, перед людьми, в районній держадміністрації матами на три букви забирай з тамтої сторони ніби. Я спокійно віднісся до цього. Думаю, я тобі заберу. Забирай, як хочеш. А пізніше я через кілька днів, правда, настоятель якось, ну, рішився і посвятив хреста. Я зняв відео. Не відео, я мав маленький такий, не мав е, на теле, цей, мав фотоапарат маленький такий, сміна ще колишній. Я знімав дітей, фотографував, зробив такі світлини цікаві. Люди стояли, ніхто того стояли, та й все. Я назнімав, і пізніше я ці фотографії показував ще другому новому голові адмі-, держадміністрації з Мостиськ також, який тут приїжджав. Багато говорити.
І от той селищний голова страшенно був проти, що ми поставили цього хреста. Ніхто, звичайно, з громади не захистив хреста, ні слова не сказав. Тут почав оцей щирецький декан, що був чверть століття, який, так би мовити, тероризував оцей, цю громаду щирецьку, як я кажу, впродовж, я не знаю, напевно, більше ніж двадцять п'ять років. О, і він теж був дуже проти, він змовився з владою. Оце приміщення було на балансі селищної ради, але тут ніби зазначилася школа. Та яка то була школа, під яке збиралися всякі, там діти прийшли і пішли. Ну, вони так тримали це приміщення, аби приватизувати. Ота з району начальниця освіти, ну, вже її нема, вже її не треба буде нічого. Вона страшенно шипіла на мене. Ви хочете все забрати, досить вам веранди. Ну, але сталося так, як, як треба було. Ой, вони змовилися, і дуже проти цей декан був щирецький тоді, в дві тисячі десятому, дев'ятому, одинадцятому, так, у ті роки. Дуже проти. І навіть мова йшла про те, що того хреста, як він сказав, та викопувати ні, а відкрутити легенько і переставити на інший бік. Та викопуй, як хочеш, чи переставляй. Наш настоятель нічого не казав. Ну, він то казав, але поза очі так сталося, що я пішов одного разу, то було на Спаса в дві тисячі десятому році, поїхав в адміністрацію, голови не було, я зайшов на другий поверх до голови районної ради, це був такий дробот. Він взяв слухавку, подзвонив до Щирецької селищної ради, до голови і дослівно по букві сказав, що ви там з хрестом дограєтеся, каже, ви вже такі були, що хрести видирали. І він тоді після цих слів, після дзвінка голови районної ради Дробота, дав собі спокій, вже не витикував, не викрикав оцей селищний голова. Ну і після того ми вдалося нам взяти це приміщення все. Приїхав оцей наступний голова районної держадміністрації з Мостиськ на площу. Я йому теж за хреста казав. Він каже, нехай забирають, як хочуть. Теж хлопчина був молодий, а цей декан казав, що такий гімнюх, отак кажу, мовою, мовою оригіналу буде тут командувати. Він, де, ніби священик в Щирці, мав командувати цілим районом. А голова адміністрації, тобто представник президента в районі, для нього був такий гімнюх, буде тут командувати.
І почав тут, як приїхав також оцей декан, і давайте, забирайте, видирайте, бо давали, ніби селищний голова мені дає документи на половину приміщення. Я не брав руки. Кажу, все віддавайте. Як ви забрали церкву в людей, то що там то приміщення? Віддавайте все, як мінімум, не брав. І цей декан Щирецький, що, що його всім відомо, де він зараз, відправили куди. Ну, так і треба було, але раніше набагато. Забирайте, видирайте, почав робити таку провокацію. І я сказав такі слова перед громадою, перед головою держадміністрації, два депутати було Щирецьких. Кажу, шановна громада, не піддавайтеся на провокації, ніхто нічого не рухає, бо вони хотіли мене, щоб міліція і так далі. Я знаю їхні, їхні, їхні наміри, я знав дуже добре. Пізніше оцей настоятель мене казав, пане Зиновій, ви його провокатором назвали. Я сказав такі слова, <laughs> я сказав свою думку і правильно зробив. О, і ще хочу сказати, що був, ну, наші люди не втручалися, навіть одна жінка також, тут вже її нема. Та хрест можна забрати, так вона сказала. Та забирай, як хочеш, на ту сторону, ніби там ту веранду взяти. А мені в той же час ті дні сказав один із заступників голови районної держадміністрації, каже, я знаю, Зиновій, каже, ви хочете і ту веранду, і звідти, і звідти потім все забрати. І правильно зробите. Ось такі були люди, чужі люди мені допомагали. Свої або відносилися нейтрально, або поза очі щось там казали. О, отаке було. Боялися. Наша церква греко-католицька завжди була діюча. Вона була заборонена катом Сталіним, але вона ніколи не припиняла своє існування. Хочу сказати навіть священникам, на відміну від іншої. Тут була православна церква, вона була припинена. Вона завжди була під Ватиканом, підпіллі, в катакомбах, а ніколи не припиняла своє існування. І ті люди, які були в тюрмах, заслані, вони не боялися. А тут боялися навіть, що поставив я того хреста, і люди не, не могли захистити цього хреста. Можна перенести. А цей настоятель теж боявся, він посвятив його, а потім казав, сам казав до мене, що я ніби зробив, посвятив, а що то буде. Люди тоді в тюрмах сиділи за церкву, за Україну, за святу землю, не боялися. А тут вони боялися, бо селищний голова йому не сподобалося, бо вони хотіли це приміщення взяти в приватну власність та зробити якийсь бурдель. Дуже мені добре було то відомо. Звичайно, я би ніколи того їм не дозволив зробити.
Ось так, завдяки цьому хресту, якого я з діточками зробив, поставив чотирнадцять років тому, стоїть цей новий храм, такий славний греко-католицький храм. Далі буде.